Коли ми говоримо про п'яту статтю, ми насправді більшість тих, хто говорить, на жаль, мабуть, її не читали. Далі. Реагування не обов'язково є військовим. Кожна країна-член сама приймає рішення, як реагувати. Ми насправді по відношенню до України подібне бачили у двадцять другому році, коли хтось нам надав гуманітарну допомогу, та ж Угорщина, наприклад, правильно? А хтось нам відкрив кордони, хтось надав військову допомогу, яку реально має, бо не всі країни мають багато військової техніки. Кожна країна сама вирішує, як реагувати. Оце зараз гарантії НАТО. То, по суті, наш досвід двадцять другого року – це про це. І якщо країна каже, вибачте, але ми можемо тільки дати двадцять п'ять тисяч доларів на підтримку гуманітарних програм, то це її рішення. Коли формувався статут НАТО, європейські країни-члени дуже довго вмовляли Америку на таке формулювання, що Америка має на себе взяти зобов'язання обов'язкового воєнного втручання, якщо стається напад. Америка сказала ні. Кожна країна відповідно до ситуації буде приймати рішення, як реагувати. Оце є зараз гарантіями НАТО.